Завтра, 9 січня, в США вирішиться питання тарифів Трампа. І це не просто політика, це прямий тригер для ринків. Що там відбувається? Суд розглядає, залишити торгові тарифи чи послабити їх. А тарифи – це інфляція, тиск на економіку, нерви інвесторів. Сценарій номер один: тарифи скасовують або пом'якшують. Ринки зітхають з полегшенням, з'являється апетит до ризику, акції ростуть, і крипта отримує імпульс. Bitcoin у такому випадку виглядає як захист від системи і може піти вище разом з альтами. Сценарій 2. Тарифи залишаються або посилюються. Починається класичний risk-off, гроші йдуть у долари і облігації, ліквідність з ринку забирають, і крипта першою відчуває удар, різкі проливи, стопи, паніка. А тепер головне: саме в такі дні ринок рухається не логікою, а реакцією. Новина виходить, і за хвилини вирішується, хто заробляє, а хто знову каже: "Я лузер". Тому не гадай, дивись на реакцію ціни і пам'ятай, події такого масштабу майже завжди дають можливість для сильного руху. І не забувайте, що на даний момент у нас S&P 500 на хаях, золото на хаях, срібло на хаях. Тобто ситуація досить-досить неоднозначна. Тому ставити all-in то точно не потрібно. Треба дивитися, буде маніпуляція, буде закріплення руху і приймати рішення, тому що реально, і ви ж не забувайте, п'ятниця, ну як завжди, від Трампа можна дочекатись суда, рішення, новини саме в п'ятницю, коли фонда закривається, коли ринки йдуть на відпочинок. Ну, все по класиці жанру.